Добрий день! Продовжуємо докладне проходження Elden Ring без застосування магії і холодної зброї. Що ж, в минулому відео ми з вами перемогли тут великого боса дракона, і йшли ми по дорозі от від того благодаті і знайшли собор причастя дракона, де ми можемо поміняти серця драконів на всякі зачарування. Що ж, сьогодні ми, напевно, з вами підемо також далі по дорозі. Отут пройдемося, тут ми вийдемо, сьогодні в нас буде два боса нічних, до речі. Тут буде одний бос на розвилці десь гуляє в нас нічний вершник. А якщо піти сюди от далі, не пам'ятаю, десь от сюди, так, от звідси, здається, от сюди от підійти, тут буде нічний птах смерті, здається, також. Тому, напевно, ми сьогодні тим і займемося. Може, якщо нам пощастить, то відео вийде не таке вже й довге. Так, дивіться, до речі, тут ходять поряд два лицаря. Ми вже їх обладунки мали, але мали шолом, я ще вибив, бачите, такого шолому ми не мали. Якщо подивитися, бачите, ми мали отакий шолом змінений. А тепер я вибив шолом лицаря-вигнанника, який справжній, бачите, має з такою пов'язкою. І він, якщо подивитися, має кращі характеристики, хоча він і важчий. Але зато має захисти кращі. Тому я його вибив і поки буду з ним бігати. Бачимо, такий от маю, <laughs> така пов'язка прикольна. Що ж, давайте тоді, так, куди нам іти, щоб я... Так, ага, здається, от сюди на дорогу можна вийти. Бо там у ті два лицаря ще, то точніше один ходить, а один там стоїть під скелею туди. Так, нам от сюди треба йти. Поки ніч, нам треба встигнути перемогти того. Так, отам ворона. Ворони ми будемо поки пізніше. Давайте ми вийдемо на дорогу. От. І він десь тут, а той вершник має ходити, їздити точніше на коні. Вон він іде з тієї сторони. Так, ну як завжди, краще до нього підійти зі спини. Що тут нам тільки погано, маємо великий лук, і що погано, ми не можемо прицілюватися прицільно з коня свого, ми з того лука не можемо стріляти. І це трішки погано. Тому давайте спробуємо його без коня перемогти. З конем було б набагато легше, але... Так, от, до речі, тут щось... Ага, то він, напевно, розбив. Так, давайте ми йому зразу бамс зробимо. Ай, о, ще коня поранили. Ай, ми потрапили другий раз.
Без коня нам трішки важче буде з ним. А, блін, ми більше в коня попадаємо, ніж в нього. А метрі і попали. Ще завдали йому шкоду. Ай, блін. Ще й мимо. Опа, ох, зачепив. Ах ти, як воно пролетіло мимо? Так. Ну, я бачу, що ми, може, і так його переможемо, якщо пощастить. І без коня. Ай, промазали. Ти дивися, як він відскакує. Так, треба швиденько. Так, лікуватися. Ми його трішки бомбами. Ай, блін, знов. Проскочив він нас. Так, не можемо ми як бомбами попасти в нього. Та йолки-палки! Стільки бомб мимо пройшло. О. Так, знов лікуємося. Ну, на коні було би нам набагато легше. Тут мусимо з ним бавитися. І він нас тут дістає. Так, ну ми, правда, йому вже половину збили. Вау, блін, проскочив. І у нас бомби завершилися. Тепер доведеться його стрілами. Ай. Так, дістали, файно. Також добряче він нам. Але й ми йому. Ух ти, дістає нас постійно. Блін, лікуємося. Ну, не так легко, але... Так, о, ще. Ну, то ще треба пару раз попасти в нього з лука. Ай, блін, втік він. Ай! Вау! Не встигли ми полікуватися.
Так. О. Ну і ще раз треба попасти в нього, і все. І буде все добре. Бачимо, що ми навіть без коня з ним розібралися, забрали 8,5 тисяч. І плюс з нього випадає попіл війни. Можемо подивитися. Так, що це у нас за попіл? Так, інвентар. Наділяє озброєння властивостями та вміннями. Ми тут знаємо. Політ отруйної... Чого? Молі отруйної? Ого. Рубальний удар отруєною зброєю. Якщо удар влучить у вже отруєного ворога, він отримує значну шкоду. Використовується з малими та середніми мечами, крім подвійних клинків. О, бачите, маємо таку штуку. Ясно. Добре. З одним босом ми розібралися. Нічним. Йдемо. Тут ще по дорозі в нас сидить такий купець.
Buying or selling?
Продаєш чи купуєш, що много можна купити? От, бачите, потрісканий горщик мало би можна було купити, але чомусь в нього 0. 0, напевно, тому що ми горщики вибрали на початку, коли стартового персонажа робили, ми тоді взяли подарунок горщики і, напевно, тому тут 0. Здається так, якби ми тоді не брали, то ми б могли його тут купити, тому що горщиків більше, ніж можна. Ну, тут число має бути одне й те саме. Якщо ми 3 взяли спочатку, то десь 3 мало пропасти. Напевно, тут і воно і пропало. Також мечеподібний ключ можна купити. Так, книга рецептів кочівників воїнів, то ми точно купляємо. Так, стріла болт продається. Ага, от полум'яний болт ще у нас тут можна купити. Також пов'язка чемпіона. Це, здається, пов'язку чемпіона. Ой, стоп, блін. Носить нефелі, мені здається. Ну, стоп, я забув. Ага, змінити. Пов'язка на голову призначена найхоробрішим воїнам пустки. Доказ того, що власник перебив незліченну кількість ворогів, беручи приклад зі свого вождя Гора Лу. Хоробрі воїни пустки уникали зайвих прикрас. Оце от точно, то було отакий от наплічник, то нефелі носить, наручники чемпіона, нарукавники і онучі чемпіона. І плюс ще тут великий шолом отакий продається. Навіть не знаю, чи він... Ну, такими от параметрами є. Це міцний великий шолом, виготовлений із заліза. Хоча шолом занадто важкий і обмежує поле зору, він забезпечує непоганий захист. Так, добре, побачили, що він тут продає. Давайте подивимося, які ми рецепти в нього купили. Так, рецепти, якщо подивитися, гнильна кістяна стріла, гнильна кістяна стріла оперена і гнильний кістяний болт.
Дивимося, що то прості стріли. Ми, правда, зараз великими більше користуємося. Гнильний, гнильний. От болт. Так, тут треба конійський метелик. І от стріли, отакі от гнилі кістана стріла. Так, ну от якраз де використовуються ті метелики, що ми знаходимо. Так, що ж, з тим ми розібрались. Давайте ми виготовимо ще бомби. Так, що у нас з стрілами? Ага, є стріли. Давайте ми з вами от сюди от спустимося. Отут, здається, є ще також лут. І, здається, не один, а три там лута є. Але тут його мають охороняти. По-перше, тут десь маріонетки мають бути. Вон сидять. Зараз ми так, може, обережно пройдемо. Так, тут у нас щось. Ага, там ми от були, ми там табір, ми там щось забирали, пам'ятаю. Так, ми сюди от доходили. Так, де ті маріонетки? Ага, вон, бачите, там десь ходять. Зараз ми до них ще прийдемо. Так, подивимося, що у нас тут. Тут квітки. Так, і бачимо, що тут також ми знову дійшли до озера. Ну, як я вже казав, озеро ми, напевно, займемося трішки пізніше. О, бачите? Ох, маріонетка ще й світиться. А чого вони світяться? Певно, можуть чимось кидатися. Так. Маріонетка. О, та ще пукалка є. Вон ще одна маріонетка йде. Блін, а чого ми промазали? Щось навіть випало. Так. О, там їх аж дві. Ага, там ще й летючі маріонетки є. Так. Тут квітка. О! Бачите, ще й спис вибили, і панцир солдата маріонеток. Ну, ми, здається, ми їх вже мали. Так, і спис, і то ми вже мали. Тому, я думаю, ще раз читати я не буду. Десь раніше ми вже їх вибивали. Ага, вон ще ходять. Їх тут багато. От один, другий і третій. Так.
Стоп, давайте ми ще. Так, а чого ми можемо підлікуватися трішки? А, ми бомби зробили. Давайте подивимося. Ага, от ми прийшли якраз там лут. Але давайте ту пухкалку ще розберемося з нею. Десь вона втікає, нічого собі. Вони в більшості на місцях стоять, а та повзає так непогано. <coughs> Так. Розібралися. Так, нічого нам з неї не випало. Ні, на жаль. Так. Ну, йдемо, подивимося, що ж вони тут охороняли. От, бачимо, тут є три лута. Так, священна брунька. До речі, бачите, воно в великому нам показувало, видно, у нас такої ж не було, але ми десь, що воно було вже така. Бо 5, ми тут тільки дві знайшли. Так, тут ковальський камінь четвертий, три штуки. І рунічна дуга, бачимо. Отут от вони всі три є. Показую, де. Так, о, тут ще ходить один чувак. Так, щось я бомб забагато зробив, нам вогняні бомби надалі не дуже потрібні будуть. Тому, о, бачите, болото Еонії то називається. Ми сюди, воно велике-велике капець. Ладно, потім розберемося із ним. Так, трошки темно, але тут нічого не поробиш, тому що боси в нас нічні, тому відео маємо проходити, коли темно. Ну, хоча темно як порівняно. Вау, а звідки ще один взявся? Вау, блін. Так крутиться, що ми його навіть не можемо в нього попасти бомбою. Так, бачимо, що ми тут ще знаходимо. Ага, у нас є благодать. До речі, де вона тут є? Називається Південний берег болота Еонії. Так, ну давайте ще ми трішки. От ми вийшли знову на дорогу. От та ворона сидить, вон ми були де той купець. А, давайте заберемо. Так. Давайте підемо по цій стороні. Ми зараз тут пройдемо. Напевно, підемо того боса, вб'ємо. А потім, можливо, на наступне відео підемо аж сюди, от сюди чи велику частину зробимо. Зараз будемо бачити, як нам краще. Так, ну давайте ще трішки пройдемо вперед. Тут глянемо.
Ага, до речі, вон бачите, там от троль зверху. То такий прикольний троль, що буде по нас кидати. Якраз дорога веде, він охороняє цю дорогу он, до того міста там є. І він буде нас такими великими бомбами кидати в нас. Якщо можу показати. О, тут ще один навіть. Так, от, бачите, дивіться, бере такий той. І бабах! Магічні. Тому поки ми туди ще не йдемо, хай він собі кидає. Так, давайте ми ще тут подивимося, чи нікого ми тут не пропустили. Маріонеток ніби нема. Всіх ми тут прибрали, чи когось пропустили. А, ні, вон ще одна маріонетка є, бачите? Не всіх. А, і ще тут. О, то ми ще купа пропустили. Так, от одна. Вон ще одна. Давайте подивимося, що... О, бачимо, що поновилися у нас фляги. Дивимося, чи з них нічого нам не випало. Чого не випало. Тому, мабуть, йдемо з вами, займемося отам от другим противним. Вон, бачите, він там ходить, нічний бос. Той птах смерті такий потужний і дуже неприємний, на ньому померти дуже легко. Так, давайте ми відпочинемо. Ага, до речі, давайте ми зробимо зміж чародійне зілля. У нас, бачите, якщо випити, то це тимчасово посилює вогняні атаки, а ми зробимо, так, є блискавкові, от, священні атаки. Ми знаємо, що він більше слабкий до... А, ну давайте ми ще ніч наступну зробимо, щоб ця часу не завершилася. А то на півдороги можемо з ним воювати, і він пропаде просто, і ми його не знищимо. Так, і виготовляємо, давайте оті от бомби священні. І ставимо їх от сюди. Так, ставимо їх сюди і вип'ємо ту флягу, щоб були ті трішки нам краще ті шкода наносилася. Так, де той птах? От він. Тримайте. Так, до ворон поки не йдемо.
Там підемо наступний. Так. Тут треба чекати, краще подивитися, коли той птах, блін, відвернеться. От. Чекайте, він піде. От, випиваємо тоді ту флягу. І давайте, може, ми три більше шкоди нанесемо. І тікаємо. Так, о, ми йому багато вже знесли. Вау, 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 вау. Йолки, він ще й стрілами, бачите, як він лупить, далеко дістає нас. Але ми йому багато вже знесли. Тому треба його встигнути добити. Вау, він ще й так вміє. Опа, і ще раз. О, ну то ми, можна сказати, легко з ним розібралися. Ми, видно, тактику, ми його закидали дуже швидко, бо частіше всього, то він нас вбиває. Ну, 15 тисяч ми заробили. Супер. І дивимося, що з нього випало нам. Так. Випав, о, коцюба смерті. Це є, о, то меч, я думав, то якийсь посох. Треба сил 15, спритність 17 і інтелект 11. Накопичує шкалу обмороження 65. Бачимо, є фізична і фізична, і магічна шкода. Є мало того, що фізична, магічна шкода, плюс ще й обмороження. Ну так, ми бачили, що він і магією нас, і обморожував. Потужна річ. Горбиста палка, якою озброєні птахи смерті. Ці птахи є захисниками цвинтарного вогню. Кажуть, вони вигрібають попіл померлих із своїх печей. Особливе вміння запалення примарного полум'я. От така от штука. Можливо, і непогана. Я не знаю. Всі речі тут використати важко, тому хтось, хто хоче, може спробувати. Певно, може і непогано. Так, давайте тут подивимося ще. Пройдемося, що він тут охороняв, той птах. Так, от на наступне відео, я думаю, ми підемо от з вами, бачимо, от ті ворони. Ми от там от були, де той, от тут ми бачимо. Напевно, ми з вами підемо звідси і підемо по тій дорозі, і підемо от сюди. А тут, до речі, ще десь є катакомби, якісь чи печери. Що на наступне відео, я думаю, буде набагато у нас довше. От ми підемо, певно, кудись дійдемо. А там вже от замок того є.
Подивимося. Ну, я так собі планую, але, можливо, я щось ще поміняю, тому по ходу міняється. Так, дивимося, що у нас тут є. Щось він мав тут охороняти, той птах. Ага. От, бачимо, що він охороняв тут жилкуватий листок, показую де. Ну і той птах тут був. Так, бачимо, що тут ще, о, ще череп знайшли, гриби. А от отруйний, ще отруйний. Так, дивимося далі. Що ми тут? Більше нічого немає. Ну, тут птахи сидять. От, і бачимо тут берег, так. Ого. Ага, ні, тут берег, тут ми маємо, та, здається, з тим босом будемо воювати. Ні, чи тут? Ні. З босом ми тут будемо воювати десь, так? З тим великим Раданом, здається. Так. Ну, туди ми через міст підемо. Ми, до речі, в тому замку вже були, ми тут доходили, ми тут порталом сюди переносилися, тому от той замок. Так. Йдемо тоді ще, давайте подивимося. Ну, але чекайте, тут, напевно, вже нічого немає. Такого нічого. Ми тут вже були. Ще глянемо. Так, отам от буде той кидатися тими бомбами. От він. Так, він вже кидає, тому тікаємо від нього. А то перемогли двох босів і можемо загинути просто. Так, що ж, ми повернулися на нашу благодать назад. І, напевно, як я вже казав, будемо дивитися з тим ЗВ. Так, а чого? Ага, хтось на нас загрився. Чому ми не можемо? Блін. Мапу відкрити. Так, якщо ми подивимося добре. Так, ми з вами тут є. Отут кочівник той. Ну, напевно, так і зробимо. Так от, напевно, підемо тут всю частину, може, до мосту, якось тут до мосту пройдемося, сюди, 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 і, може, підемо от сюди ще десь ті катакомби, тут я не пам'ятаю точно, де вони, але десь мають бути. І буде відео набагато-багато довше. Що ж, а на сьогодні, мабуть, будемо завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!